Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Філінський Андрій Петрович народився 16 березня 1980 року в місті Костянтинівка Донецької області. У 2009 році закінчив Роменський навчальний центр номер 5, отримав професію верстатник деревообробних верстатів. У 2012 році переїхав до Козельщини, одружився. Працював на Козельщинському заводі будівельних матеріалів, займався будівельними роботами. 5 квітня 2023 року вступив до лав Збройних сил України водієм розвідувальної роти. Боронив територіальну цілісність України на Запорізькому напрямку. Загинув 16 жовтня 2023 року під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області від уламкового поранення, несумісного з життям. У воїна залишилися дружина та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!